Рада вітати вас на каналі. Сьогодні у нас буде відео про ремонт. Починаємо в кімнаті знімати шпалери, щось будемо робити. Хто дивиться нас, то ми вже балакали про це, що тут треба навести в цій кімнаті порядочок, це кімната Євгена, але думали ми по-іншому, що тут будемо зривати підлогу, заливати, бо тут ще, знаєте, дерев'яні оті дошки, як раніше було. Ну, тут, в принципі, зараз я покажу, переверну. Ось наша підлога, там ідуть дошки. Щось ми, я пам'ятаю, там їм робили, напевно, отвори затуляли. Потім у нас іде ОСБ чи ОСБ, ну ви зрозуміли, що йде. Потім така підложечка там іде, лінолеум. Коротше, тут тепла підлога, все нормально, просто Макс хотів зробити вже капітально. Але такого капітального ремонту не буде, буде хоч якийсь, бо все-таки треба тут навести порядок, бо тут шпалери вже дуже страшні. Ну, таке зараз життя, не хочеться прям вкладати дуже сюди багато. Так що далі буде видно. Так що починаємо, будемо щось робити. Диван винесли, будемо зараз здирати шпалери і трошки наводити тут порядочок, бо, знаєте, є де наводити порядок. Тут ось дивіться, які шпалери ці, бо коли в нас не було опалення, ну, цього радіаторів, то у нас оця кімната цвіла, так сказати. Потім, як зробили опалення тут, то вже нормально все. Думали ми трошки по-іншому, ну нічого, як уже буде, все одно щось зробиться. Так, а тут, дивіться, у нас перестановка. Винесли сюди диван цей. Поки так. Ще оце дивилися, що цей диван, він такий, так сказати, хороший, але не мішало б йому зробити оцю перетяжку. І ми оце думаємо. Ну, тканина тут нормальна, її просто треба зняти, попрати і туди пружинки поправити, бо деякі є там, що <laughs> немає, наче їх там. Так що задумаємося над цим. Ми бачили, де у нас в місті продається оце таке, що можна сюди переклеїти, степлером поприбивати. Так що, бо саме головне, що нам треба, так це оці стінки, бо воно там... Ой, отака ось штука, і вона місцями є подерта. Женя тягав так гарно, як малий був, прям брав, отак відривав його все. Ой, темно трохи. Так що зараз застелим і буде тут. А тут будемо зараз працювати.
Так. Женя у нас любить стягувати свою кімнату все підряд. Ось він тут з картону дуже полюбляє щось робити. О, да, є.
Ножики.
Ні, ножі я винесла, це тут меч ось. І все йому треба. Кажу, ну воно ж тут в кімнаті не треба.
Треба.
Та зрозуміло, що треба. Щит ось. Ой, Боже. Кажу, ну ми як оце ж тут зробимо порядок, кажу, це ж не треба сюди тягнути. Він такий, це посмітюха, все йому, всі пакетики.
Я можу десь. Мама, я можу десь у подозі отак.
Ні, там не буде вже того. Ти вже дорослий хлопчик, і ми будемо порядок робити.
Такий ну. Ні, мене просто
Коробка від піци, все, що треба і не треба. О,
О, коробка від сок.
це що? Носок.
Коробка від піци з цим ще нормально, то вона піде. І шарики.
Та я його не буду викидати. Винес. Та ну дивись. Ми з Максом все повиносили. Макс пішов відпочивати, бо йому на роботу. <laughs> Я там в кухні була, думаю, зараз прийду. Прийшла. Тут Євген вже справився, дивіться. Познімав в нього тут, що залишилось, картини були, познімав. Ну, це те, що ми не винесли. І треба зняти тюль ще, він вже працює, здирає шпалери. Треба це зібрати, Женька, в мішечок. Це у нас тут було вікно, і там іде зараз наша кімната, де ми, от, ну, коли ми там робили взимку ремонт? Чи по весні, я вже сама не пам'ятаю. По ранній весні. І ми закрили це вікно, заложили його, і потім вже добудували. Жень, не шаруди зараз трошки, бо воно не чуть, таке відлуння тут. І заклали цеглою, і потім добудували там уже ж продовження будинка. А тут це вікно ми заклали так, що думали, що це наша буде кімната, і тут ось є отвори, тут заклеєне просто. Думали, що в нас тут буде телевізор висіти. А ні, не буде у нас телевізор тут висіти, <laughs> бо в нас він висить отут з цієї сторони, і в кімнату ми його поки щось і не бажаємо. То ми зараз той телевізор так і не дивимось. І що? Макс сказав, що подумає, або взагалі прибрати звідтіля, ну воно там не підключене просто. Або зробити розетку, чи нижче вивести. Коротше, щось ми придумаємо. Наша задача зараз Тут знімати шпалери. Я зараз тюль зніму і не знаю, чи встигну, чи не встигну. Хочу побілити стелю. Ми хотіли взагалі тут або шпаклювати, або натяжні стелі. Ну, я ж кажу, поки так. Тож все-таки, щоб не шпаклювати, бо це довго буде в нас і так, зараз не знаєш, за що хвататися. А я її просто от тією водою емульсією, чи як воно там називається, фарбою тією, пофарбую і піде. Що там? Дала тобі добро. Давай, показуй. Що ти будеш робити? Ну, це я зрозуміла, а далі що? Та нижче, то ж високо.
Так тут ось є шпалери.
У нас тут акваріум ще був. Кажу, давай його вже не будемо тут чіпляти. Сказали, що будуть, да? Будуть карасі твої чи ні?
Будуть.
Ну, рибак же ж страшне. Да?
Да.
Ти здирай оте, я потім дотру. Ти отут бери, оце. Отак понизу, де тобі зручно, там і ставай. Диви, обережно. Євген, бачиш? Ти тут нахилявся. І тут із цієї сторони ми думали, що наша ж спальня буде, і будемо так ставити ліжко, і зробили розетки по бокам, що, ну, прикроватні тумбочки були. Світло не знаю. Макс також щось заікнувся, що треба його тут переробити. Подивимося, що воно буде. Чи зняти взагалі, чи не зняти, чи хай буде. Коротше, це вже як Женя.
Хай буде.
Да? Женя що воно каже, хай буде. Жені все І телек, та і все, та понятно.
Да, і телек тут должен быть. Да.
На цій стінці а раніше шпалер не було. Це я років з два їх наклеїла, бо там була пічка з тої сторони, і тут ми просто ось так заштукатурили. Вона тут стінка кривувата, але ми заштукатурили, пофарбували і стояла вона собі.
Ну, я ось отак, отак ось з камери покажу, так буде видно.
Да, так криво буде, да. Воно з камери не видно буде, що воно криво. Ого, воно не береться.
Диви, як отак ось береш, вона, бачиш?
Угу. Так, я справилась одну стінку, другу стінку. Ну, тут ще не закінчилась, бо помічник мій пішов. Знаєте, якось так важко було, потім я гарно все мочила і шпателем воно здирається, але довго. Я думала, буде швидше, набагато швидше. Ага, де там? Треба зараз іти на город, хоч помідори позбирати, бо треба, бо я вчора їх не збирала. Та й продовжувати обдирати треба, обдерти сьогодні. Ось це в мене такий план. Вже я за ту стелю забула. Головне – обдерти шпалери.
Так, в кімнаті ми не закінчили, але, напевно, на сьогодні. Ну, ще, в принципі, не вечір, не ніч, ну як вечір уже. Ще не ніч, бо вночі я ще можу там щось поробити. А це сходили в магазин. Та зараз на город треба глянути, що там помідори, бо щось мої помічники там вдвох збирали, ну щось мало. <laughs> Зараз піду. Зібрала огірочки, це ці, що не гіркі F1, вони класні, на салат йдуть навіть отакий ось великий. Оцей взагалі почистити і піде на салат. Головне, що не гіркі. І ще що я зібрала? Динька. Динька така гарна динька. Нормальна динька. І кавунчик. Ой, ми купили в магазин, ходили кавун. <laughs> На городі є кавуни. Ну там ще той вусик закручений не сухий. І знизу плямка не жовта. Тож я поки їх не рву, але вони такі ростуть, гарні робляться. А це ось один має всередині бути жовтий, я ото вам показувала. Тож я його зірвала, подивимось зараз. Але такий також нормальний, як м'ячик футбольний. Так що ось такий врожай у нас на сьогодні.
Помідори зібрали, тож я їх і закриваю. Там такі червоненькі вибрала сюди, а ті нехай ще полежать в ящичку і будемо їх післязавтра вже також закривати. Чогось раніше я збирала тільки червоні, а зараз уже, знаєте, якось мені так проще. Закриваю помідори з буряком, а гаряче залила перший раз. На каналі є рецепт, але я так вам скажу, що сюди йде бурячок натертий, цибуля, бо чесник я не полюбляю в помідорах, кріп, перець горошком. На 3-літровий бутиль йде 1 столова ложка з гіркою солі, 50 мл оцту і скільки? І 5 столових ложок цукру. І все. Зараз ось посиджу, почекаю, закрию їх. І на сьогодні все. В кімнату ту я далі не дійшла. Бо, знаєте, трошки треба зупинитись. У мене оце є така в мені проблема. Раніше такого не було. А зараз це таке відчуття, що, знаєте, треба все зробити. Те, що ти надумала, треба зробити. Треба якось зупинитися, а не отак швиденько, швиденько. Таке, наче мені треба ще плюс 10 годин в добі. Якось оце зробилося так. І воно мені не подобається, це, що я ото жену тих коней незрозуміло куди. Треба зупинитися. Свірчки співають, сижу, слухаю, як вони співають. Так що все, друзі, та я так розсілася вже. Все, друзі, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.